Привіт, котенятка! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. І якщо ми сьогодні з вами на кухні, це означає, що у нас великий-великий cooking! Ми сьогодні приготуємо брауні, але не просте, а біле брауні. Я думаю, ви ще такого рецепту не коштували. Має бути дуже шоколадно, дуже солодко, дуже смачно. Погнали! І так, нам потрібно насправді не так багато інгредієнтів, обов'язково нам потрібно багато масла. Ну як багато? двісті грамів. І, звичайно ж, нам потрібен білий шоколад. І масло, і шоколад відправляємо у каструльку, щоб воно там розтануло. Чому воно знову шкварчить? Я вас прошу, зробіть манюсінький вогонь, будь ласка, щоб не згоріло. Бо в мене, як завжди, все горить. Все це перемішуємо, щоб точно нічого не пригоріло, тому що нам потрібен шоколад в нормальному вигляді, щоб він не згорнувся. А поки воно там плавиться, розбиваємо аж п'ять яєць у миску. Ляп. До масла з шоколадом додаємо одну столову ложку цукру, коричневого, можна звичайного, дивіться, який у вас є. І все це знову перемішуємо. До яєць додаємо сіль і одразу просіюємо туди борошно. Тик-тик-тик. Додаємо розпушувач і зовсім трішки соди. А масло наше там уже щось конкретненько так шкварчить. Сьогодні вентилятор у нас ручний. Тримайте кулачки, щоб в мене все-таки вийшло ним щось перемішати. І цю масу перемішуємо. Добренько так вимішуємо. Тут треба мати багато сили, бо воно таке тягуче трішки, це тісто. І далі в цю масу виливаємо масло наше розтоплене з шоколадом. І знову вимішуємо. Це реально дуже важко. Якщо є у вас хтось вдома, позвіть на допомогу когось. Або, може, блендера візьміть. Тик-тик-тик. Застилаємо пергамент у форму. Для випікання візьміть будь-яку форму, якої форми ви хочете, щоб у вас було брауні. Тут взагалі немає різниці. Від її діаметру буде залежати, наскільки товстим у вас вийде брауні. Чим менша буде форма, тим товстіше буде брауні. Чим буде ширше, тим в результаті буде тоньше брауні. І всю цю масу виливаємо у форму. Трішечки розподіляємо ще. І я ще додаю шматочками білий шоколад, щоб було ще шоколадніше все. До речі, ви більше любите чорний шоколад, молочний чи білий? Я люблю тільки молочний і білий. Чорний взагалі їсти не можу. То ще такий.
Я.
І зверху можна ще посипати ем ем демсом. В мене ось такий міні ем ем демс. Теж додасть кольору, ну і смаку. Все, така краса у нас вийшла. Відправляємо у духовку випікатися на сто вісімдесят градусів десь тридцять хвилинок. Можна трішки менше. Чим буде менше, тим більш вологим воно буде всередині. Я люблю пропекти сильніше, тому на мене не орієнтуйтеся. Можете поставити десь на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Я постійно думаю про ті яйця і що вони можуть бути там сирими.
Коли воно таке вологе всередині. Напишіть, якщо я помиляюся. Вони приготовані чи вони сирі там?
Я не знаю.
Ну а поки воно готується, можемо приготувати також якусь кавуську, чайок, що любите. І поки можна піти вибрати якийсь чи серіальчик, чи фільм подивитися. Ну, бо під таку смакоту воно аж проситься, знаєте, щось попити і подивитися. І наш брауні готовий. Подивіться, який він красивущий вийшов. Білий брауні. Дуже гарно виглядає в розрізі. Можна напхати сюди ще більше шоколаду білого, саме кусочками. Я думаю, також буде дуже класно і смачно виглядати. Ну що, давайте будемо куштувати скоріше, бо аромати просто неймовірні в квартирі зараз. А, м-м, як це смачно! І дуже шоколадно. Трішки я його перетримала, можна виймати раніше, я думаю, на п'ять хвилиночок. І буде взагалі ідеально, тому що текстура має всередині бути трішки вологою. І куштуйте обов'язково теплим. Шоколад ще тане, просто лється в руках. Ам. Пишіть, як вам такий варіант брауні, чи сподобався вам рецепт, чи куштували ви вже таке раніше. Чекаю вас у коментарях. І наступний смаколик у нас, напевно, вже буде зимовий, тому чекаю від вас ідейки, що ж таке прикольненьке приготувати. Дякую, що сьогодні були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Па-па!